Як встановлюється перемичка в піноблок для того, щоб кути металеві не ставити, от дивимось. От зачалена ниточка, це уже нуль. Сюди ложитиметься блок, сюди буде робитися, робиться перемичечка. Дивіться, як це робиться. Беремо цей блок і починаємо розмітку, де буде випилюватися. Будемо робити штучну опалубку з піноблоку. Подвалюємо сорок міліметрів. От, з однієї сторони, з другої сторони. І сюди сорок ставимо. От. Раз. сто п'ятдесят міліметрів. І от ми робимо оце, випилюємо. Сюди буде заливатися бетон і ложитиметься арматура. І за цього вона буде триматися. Дивимося далі. Розпилявши блок вздовж на глибину, на глибину сто п'ятдесят міліметрів, для того, щоб цю штучну опалубку нам потрібно вибити, вибити і почистити цю серединку. Що ми робимо? Дивіться, не по краям, щоб не відколоти, оцю середину. Беремо з, з серединки оцю серединку і просто стукаємо. І дивіться, от вона випадає. Бачите? І все. І тоді заганяємо ці два отпиляних кусочка, розпиляних, всередину б'ємо. Акуратненько, не зачіпаючи стінку, яка буде тримати е, бетон всередині. Б'ємо такими круговими рухами, б'ємо собі. Розвертаємось теж так. От. Деякі по-різному чистять. Беремо вздовж і вибиваємо. Піноблок дуже легко піддається, дивіться.
І по довжині у нас робимо три таких блоки. Таку от опалубку. А ви не перемикайтесь і дивіться далі, як із групи цих блоків зробиться опалубка, як ми її склеїмо, як вкладемо сюди арматуру і зальємо бетоном. Тим часом хлопці продовжують підшивати потолочок. Чому така послідовність? Для того, щоб коли вони зроблять потолок, блоком оцим під'їжджать уже під потолочок. А зараз треба трошки віддихнути, попити водички. Сьогодні, до речі, неймовірна жара, але приходиться працювати, тому що, ну, час, клієнти очікують. Ну і самому хочеться бути більш відповідальним, щоб скоріше закінчити цей проєкт. Замітьте, клей-піну наносимо тільки на блок. Зараз у нас тут стоїть дерев'яна підпора, яка буде рівень тримати нуль. Ми склеюємо, і тоді перемичка, вона буде тримати ці всі блоки, які будуть над вікном. Тому не робимо помилку, а дивимось по ниточці, провірили, як вона зачалена, як добренько. І далі вже потужно, потужно фіу! <laughs> Приміряємось, дивимось, як у нас булька працює. Супер. Далі також продовжуємо наносити клей-піну та клеїмо. Насолоджуйтесь. Тут робимо контрольний замір, щоб блок шістсот міліметрів впав, і ми могли його тоді приклеїти і встановити, щоб була опора. Опора. Дивіться, робимо розміри, під кут дев'яносто градусів закреслюємо, ну і лишнє пиляємо.
Не забуваємо робити контрольну примірку блоку для того, щоб потім, коли піну нанесли, нанесли, а там декілька міліметрів раз і ще треба допилювати. І ми тоді все назад згружаємо, знімаємо ту піну, допилюємо. Ну, в общем, хто зна що, і збоку бант великий. До речі, пропінюйте, бачите, між блоками, зсередини навіть, щоб бетон не стікав нам на ноги, а тримав водичку, і вона гарно тоді працювала. Вверх піднімалась, і так наша перемичка ще була суперова. А тим часом дивіться, що роблять ці пуптики. Да, жара така, що там музику я не буду включати, але треба трошки й віддихнути, хлопці, правда. Один дід робить. <laughs> То так от. Хочеться на Канари, хлопці. Так, і ще одну, одну перемичку зробили. Зараз будемо теж е, устанавливати, так як і, так як і ту. Сюди продовжимо. <laughs> Хлопці, ви хочете убити один одного? Так, я, я поліз на перемичку, хлопці. Так, дивимось. Дивіться, яка фішка тут кумедна. Ось все, хочу з'єднати, дивіться, оця ж опалубочка, яку я робив. І ось отут вона буде обходить, обходить стовп з однієї та з другої сторони. Дивіться, бачите? Ось все. І пішла далі. І вона буде повністю, і далі я зараз проведу її повністю туди. Обтікає повністю, і тут обходить, і пішла в ту опалубочку.
Супер. Клас вообще. І воно буде держати вікна на навантаження суперово. Нарізаємо арматуру на кожну з перемичок над вікном, які бу- вони хоч і суцільні, але вони будуть сходитися біля стовпчика, який ми ок- обкладаємо. Ось вони вже напиляні. Е, Будемо їх вкладати зараз. До кінця дві опалубочки збираємо і от уже починаємо заливочку. Дехто робить е, бетон в бетономішалці, але вже коли стіни зведені, то ну, людоньки добрі, зробіть це цих декілька відер в е, відерці. О, Цього доста- достатньо і скорочує час роботи. Считай відро. Оце відро считай на, на півцю. Давайте арматуру сюди. Обидві, да. Ті, що я отдельно поставив.
А, ти дай мені, чекай на минуту.
Основний момент. Головне, щоб арматура до стінок не торкалася, щоб вона працювала. Ми половину заповнюємо, половину заповнюємо і потім уже починаємо виливати зверху для того, щоб вона пр- працювала як перемичка. Да.
Так, перша перемичка залита. Зараз будемо поєднувати другу, та що вище. Цю перемичку ми ще десяткою блоком закриємо, щоб зробити ноль. От на неї ось ложимо. І вже до цього, бачите, де дерев'яшечка, сюди підходимо десяткою блоком, якраз ми входимо в ноль по всьому периметру. От ми вже зробили і цю сторону залили. Щас, е, отак вона получилася. Ну, непогано, непогано. Гарно так вона залилась. Е, очікує, очікує підсушечки. Будемо ложити десяточку на, на ту перемичку, та що нижче. Починаємо. Обов'язково по краях тут наносимо, не всередину, для того, щоб схватилась перемичка, клей, тому що там ще трошки сиреньке. Здуваємо пил і починаємо наносити. Склеюємо дві поверхні. Коли стукаєте, не робіть помилку, як я. Дивіться, як пиль летить мені. Навіщо я ті очки собі <laughs> надів на лоба, правда? Що, Сергійко, п'єш?
Але ж кава бодрить.
<laughs> Да, хлопці, після обіду, ну, світ під, підожде. До речі, бачите, вже он починаємо десяточку нуль виводити. Ото там ще два, а, півтора блоку кидаємо і все. Все просто добре. Іде гарно, іде гарно. Потолочок закінчено. Ось. Красота.
Так, ну і вивели нуль. Дивіться. Закінчили цей момент. Тут десяточкою блоком доклали і вивели в нуль. Ось. Раз. І далі пішли. Перемичечка. А далі тридцятим блоком так далі вже і робимо. В принципі, наші бетонні перемички, вони дійшли свого кінця. Тому підписуйтесь, пишіть, пишіть. Кроме того, кроме того, що батя оре на все, на все горло, можете ще подивитися, як отут от воно зроблено. <laughs> Він уміє у нас так займатися. Супер.